Петрику, ти робиш вранці зарядку? Ні. А чому? Бо я як прокинусь, хочу їсти, а після їжі вже не можна. Пане Василю, татко послав мене до вас, щоб ви розміняли сто гривень. А де ж сто гривень? А татко сказав, що віддасть їх вам через тиждень. Батько говорить синочку: учись, синку, чому навчишся, того в тебе не відберуть. А чому не навчусь, та й відберуть? Вчитель запитує: Миколка, ти чому запізнився на урок? Так я встав о сьомій, дивлюся, а вже дев'ята. Чоловік застав дружину з коханцем і почав бити коханця. Дружина у відчаї кричить: Василю, що ж ти робиш? Це ж батько твоїх дітей.